Мої вітання, друзі! Осінь – це не лише гарні краєвиди з золотистим листям за вікном, а й гарячий чай, затишок і, звісно, гарбузові смаколики. І сьогодні я приготую одразу два чудові рецепти. Спочатку ніжні гарбузово-сирні вафлі, а потім пухкі ароматні гарбузові оладки. Обидва варіанти готуються просто зі звичних продуктів, а результат такий, що хочеться повторювати знову і знову. Тож давайте приготуємо разом. Почнемо з вафель, вони завжди створюють особливий ранок. І підготуємо гарбуз. Попередньо прибрала насіння, зрізаю шкірку і нарізаю м'якоть невеликими шматочками. Перекладаю їх у форму для запікання. Це можна зробити у мікрохвильовці, хвилин сім-вісім буде достатньо. Можна запекти в духовці п'ятдесят-шістдесят хвилин або ж просто відварити у каструлі. Оберіть зручний для себе варіант. Коли гарбуз готовий, він стає м'яким і легко розминається виделкою. Залишаю його охолонути, а потім перетворюю на однорідне пюре блендером. Якщо блендера немає, можна скористатися товкачиком або перетерти через сито. І вже зараз кухня наповнюється таким солодким ароматом, що важко втриматися і не спробувати одразу. Тепер беру кисломолочний сир близько двохсот грамів. Виливаю до нього кефір приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. І щоб маса була ніжною, все пробиваю блендером. Якщо вам подобається йогурт, беріть його. Тільки дивіться, щоб він був без зайвих ароматизаторів, тоді смак буде природним. Якщо блендера немає, нічого страшного. Сир можна добре розім'яти виделкою чи перетерти крізь сито, і результат теж буде чудовий. До сирної маси додаю два яйця. Вони зроблять вафлі пишними, допоможуть зберегти форму. Далі йде цукор, у мене дві столові ложки. Його можна замінити медом, сиропом агави чи тросниковий цукор. Вафлі від цього стануть ще цікавішими на смак. Для аромату додаю чайну ложечку ванільного цукру і трішки солі, буквально пів чайної ложечки, щоб смак був збалансованим. Усе гарненько збиваю вінчиком, поки маса не стане однорідною і ніжною. Тепер час додати гарбузове пюре. Додаю його до сирної маси і знову добре перемішую. І тут виходить яскрава сонячна основа, що просто піднімає настрій. Далі поступово підсипаю борошно, приблизно шість столових ложок, додаю його частинами. Разом із борошном підмішую половину чайної ложки розпушувача. Коли додавала розпушувач, він не попав у кадр. Цього достатньо, щоб вафлі стали легкими та повітряними.
Знову перемішую. Тісто має бути не надто густе, щось схоже на оладки. І на завершення вливаю розтоплене вершкове масло близько п'ятдесят грамів. Воно додасть ніжності, зробить скоринку апетитно золотистою. Все добре вимішую, і тісто повністю готове. Розігріваю вафельницю, у мене вона антипригарна, можна нічим не змащувати. Але для страховки можна пензликом пройтися з крапелькою олії. Викладаю по ложці тіста на кожну формочку і закриваю кришку. Дуже важливо не поспішати відкривати. Вафлі повинні легко відходити від пластин, коли будуть готові. І ось готові вафлі перекладаю на тарілку. І в такій послідовності продовжую випікати всі вафлі. Друзі, кому цікава така вафельниця від Rotex, посилання чекає на вас в описі під відео. Ось і все. Ніжні гарбузово-сирні вафлі готові. Це ідеальний варіант для сімейного сніданку чи затишного осіннього чаювання. Подивіться, які красені вийшли. Золотисті, з легким гарбузовим відтінком, ароматом вершкового масла. А тепер переходимо до другої страви – пухких гарбузових оладок. Беру шматочок гарбуза, зрізаю шкірку, видаляю насіння і натираю його на середній терці. Не на дрібний, не на великий, щоб відчувалася ніжна текстура. Натертий гарбуз перекладаю в глибоку миску. Вже на цьому етапі він виглядає дуже апетитно. І навіть сирий має приємний солодкуватий аромат. До гарбуза додаю два яйця, вони допоможуть з'єднати інгредієнти, зроблять оладки пишними. Додаю столову ложку цукру, додаю ще пів чайної ложки солі, вона підкреслить смак гарбуза та зробить його більш виразним. Добре перемішую масу, щоб яйця, цукор, сіль рівномірно розподілилися. Тепер час для сухих інгредієнтів. У борошно додаю чайну ложку розпушувача і просію цю масу прямо в миску з гарбузом. Просіювати важливо, так оладки будуть ніжніші і більш повітряні. Починаю перемішувати. І на перший погляд здається, що маса суховата, ніби хочеться підлити кефіру чи сметани. Але зачекайте, не поспішайте. За хвилину розмішування гарбуз сам віддає свій сік.
І тісто стає вологим та ідеальної консистенції. У цю основу сміливо можна додати дрібно порізані сухофрукти чи горіхи, родзинки, курагу, волоські горіхи або фундук. А якщо хочете ароматні оладки, покладіть трохи кориці чи ванілі. Сьогодні я готую базовий варіант, простий і дуже домашній. Тісто готове, тож переходимо до сковороди. Наливаю трохи олії, добре розігріваю і викладаю тісто ложкою. Можна злегка підрівняти краї, але це зовсім не обов'язково. Смажу з обох боків по дві-три хвилини до золотистої скоринки. Готові оладки викладаю на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Подивіться, які вони гарні, рум'яні, апетитні, з ніжним гарбузовим відтінком усередині. Запах на кухні просто неймовірним. Подавати гарбузові оладки можна по-різному. Хтось любить з медом, з варенням. Я подаю сметаною, вона додає ніжності й легкості. Це настільки проста, водночас смачна страва, що відразу створює настрій домашнього тепла. Ось і все, друзі! Приготували два простих, смачних рецептів з гарбуза. Прості, доступні і точно подарують вам осінній настрій. Обов'язково напишіть у коментарях, який варіант вам ближчий – вафлі чи оладки. Не забудьте натиснути вподобайку, підписатися, щоб не пропустити нові рецепти, і готуйте разом зі мною. До нових смачних зустрічей! Всім миру та добра!